Нещодавно у греко-католицькому храмі села Зелена Надвірнянського району у сан священника висвячено отця-диякона Української греко-католицької церкви Михайла Паньківа. Висвячення провів єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Микола Сімкайло. Отець Михайло Паньків – автор і ведучий християнсько-релігійної програми «Сіль землі», яка транслюється на Надвірнянському радіо та телебаченні.
На свято великомученика за віру Дмитрія у церкві села Зелена у сан священника висвячено отця диякона У Г К Ц Михайла Паньківа. Тайну висвячення провів владика Микола Сімкайло, єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Отець Михайло Паньків відомий на Надвірнянщині як автор і ведучий християнсько-релігійної програми «Сіль землі» на радіо і телебаченні. Владика Микола Сімкайло у своєму слові про Михайла Паньківа говорив як про достойну і глибоко віруючу особистість.
І сьогодні хочу, щоб то його священство молоде, зелене, як в вашому селі вже піде, так ми, щоб він то свою місію сповняв достойно. І нинішнє Євангеліє, яке, яке він прочитав, воно теж дається нам задуматися над тим, щоб ми любили один одного. І в нинішній час, коли я його висвячу, він вже не є власність ні жінки, ні родини. Він є власність церкви і є власність єпископа. Це і та, той апостол, який приналежний сьогодні, щоб служити церкві Христовій.
У священники посвячують на літургії вірних після Великого Входу, щоб посвячений як той, що одержав належну благодать, взяв участь в освяченні дарів. Найважливішою дією при посвяченні є архієрейське покладання рук, призиванням на посвячуваного благодаті Святого Духа. І тому посвячення називається інакше рукопокладанням. Той, кого рукопокладають у диякони чи у священники, вводиться через царські врата до вівтаря.